То, что Климов бил в набат,
Вітаю, друзі! Всі ми уважно слідкували за нашим співвітчизником, який, як вважають агенти РФ в Німеччині, винен у підриві Північного потоку, стратегічного газопроводу РФ, неймовірно важливий елемент інфраструктури, на який Путін робив велику ставку у намаганні затягнути газову удавку на горляння Європи. Тоді ми ще не знали, що деякі країни Європи не хочуть порятунку, а скоріш, як Девід Кередайн, самі хочуть затягнути собі ту удавку, паралельно наярюючи свій угорський псевдосуверенітет. Нагадаю, що участь України в підриві газопроводу не доведена, та незаконне переслідування наших людей в різних країнах Європи продовжується. Але раз тему знову підняли, давайте розберемо реакції руснявих пропагандистів на це. У 22-му році очко росіян рвануло навіть потужніше, ніж сам Північний потік, та хлинуло звідти аж ніяк не газ. А в 25-му у них розриває ще більше від явних підтверджень, що операцію проводили аж ніяк не морські котики США, а ті самі, на кого Соловйов бровь піднімав. Але нас з вами цікавить не Соловйов, не якісь там інші пропагандисти, а наша улюблена яой пара Ютубу, футурист та морячок з клубу розсержених патріотів, які готові місити не тільки ворогів, але й глину. Ті, хто, на жаль, вже розірвали свої стосунки, але Old School пам'ятає, пам'ятає ті старі часи, старі ефіри 22-го року одразу після підриву потоків. Та зараз, враховуючи нові відомі факти, ми розберемо їх глибоке занурення в плани колективного заходу.
Все-таки у острова Борнхольм, вот он, все три нитки Северного потока 1 и 2 оказались поврежденными. Это понятно, что это, скорее всего, диверсия. Я не верю в такие, так сказать, совпадения.
No shit, Sherlock.
Так письменник-футуролог Максим Калашніков знову довів свою потужну дедукцію. Як справжній комуніст він не вірить в Бога, в приватну власність, сучасну каналізацію та совпадіння. В цій студії в цілому немає аматорів, тільки люті профі. Ви тільки послухайте, звідки Клімов черпав свої інсайди по Нордстріму.
потому что тема диверсии, она вплоть до того, что активно обсуждалась на их форумах уже много лет назад.
Такі справи, офіцер російського флоту в запасі знає, де двома руками черпать інфу. Це не жарти, наприклад, висадка в Гостомелі була насправді успішною. Я читав про це на форумі babyblog.ru, розділ «Муж на СВО». Не бачу причин не вірити. Клімич навіть заяви писав дедушки в деревню, типу ФСБ підірвуть поток, я на Укрофорумі прочитав.
Я рапорта об этом писал и на имя министра обороны, и в Совбез.
Dear Slim, I wrote you, but you still ain't calling.
Там глубины, понятно, около 100 метров у Борнхольма. Песчаное дно В принципе, работал, скорее всего, там работал, наверное, глубоководный аппарат, потому что для
Да там до глубоководной не нужно, там глубины небольшие, поэтому...
небольшой, ну, в общем, подводный аппарат.
Водний апарат. Тим часом їх товариша Ігоря Гіркіна зараз теж регулярно навідує глибоководний апарат Шваброн 3000. Товариш майор научит родину любить.
И ясно, что это понятно, что не Украина, либо они были исполнителями, выгодно тем, кому надо перерезать возможный потенциал.
Да.
Росія ділиться на два гендера. В усьому винні хохли і в усьому винен Захід, але мочить все одно треба хохлов, бо стрьомно. Щоправда, в 25-му році русачки зрозуміли, що прорахувались, та почали готувати запасні варіанти, зондірує країни Європи своїми дронами. Виявилось, що умовну Литву або Естонію у 22-му дійсно можна було би окупувати швидко, і НАТО дійсно б не втрутилось, як зараз і робить. Що буде далі, покаже тільки майбутнє.
Звоночек уже был, потому что года три назад возле трубопроводов Северного потока был найден аппарат, противоминный одноразовый уничтожитель, немецкий. Но, ну, производитель Atlas Electronic.
Це вже цікава інфа. Мені, як людині, яка працює з усім вибуховим, дуже цікаво, як саме проводився демонтаж непотрібних труб. Та Клімич звинувачує в цьому одноразовий розміновувач виробництва Німеччини. Ага, от вам і слід. Німеччина хоче судити наших пацанів, хоча у самих п'ятак в пушку. Адмірал Крінж вивів їх на чисту воду.
Когда я на «Газпром» вышел, «Газпром» просто, что называется, забился в норку специалист.
Алло, это «Газпром». Як і Гіркін Стрілков, який зараз чилить на зоні за убіждення, Клімов завжди все передбачив та завжди знає, що треба було робити. На жаль, досить часто це дійсно так, далеко не тупий він, але наївно думати, що якщо б українські спеці дійсно хотіли дати по трубам матушки Росії, їх би могло щось зупинити.
Теперь я могу сказать, что я закладывал в свои предложения.
Да, кстати, вот это вопрос, да.
Это создание системы контроля над зоной.
Так, тут чек Гіркін вже взяв, контроль над зоною.
Понятно, что так или иначе обделались все, но, на мой взгляд, в первую очередь обделался наш доблестный Балтийский флот, который чем угодно занимался, но понимать эту угрозу там были обязаны. Но элементарно силы боевой службы организовать для постоянного патрулирования, для того, чтобы затруднить это.
Іронічно, що флот РФ не патрулює зараз навіть Чорне море, яке вважає своїм, крім постійної підводної вахти одного крейсеру біля Зміїного. Ніхто так не вигрібає від України, як російський флот, а Клімичу все мало. Він ще й вимагає відібрати у них фінансування та передати сухопутки. Прям як в США рух Defund the Police, заберіть гроші у поліції, а в цьому випадку у найбільш ганебного роду військ РФ.
В это же время стадо непуганных корветов Балтийского флота, которым нечего там делать вообще, они просто стояли в базе там, в ожидании польских снарядов, которые просто их возле, ну, там же и утопят.
Я так понимаю, что это, конечно, не крейсер «Москва» и не «Балаклея», Но тоже крайне неприятная неудача.
Это, да, это очень серьезно, с далеко идущими последствиями политический шаг.
На жаль, підняли ми планку русачкам, тепер у них все, що не Москва та не обвал фронту на Харківщині. Це дрібниці. Але натяк, який зробили підривом потоку, росіяни зрозуміли, та був він аж ніяк не дрібний.
И теперь, что самое страшное, что вот Москва говорила, у нас есть потенциальные пути поставки. Северный поток 1 и 2. А, разморозьте Северный поток 2, будем поставить.
Да.
А теперь ты будешь качать через Украину. Fucking slaves. Европа против тебя воюет фактически, а ты будешь ее кормить газом и еще и Украине платить.
И
Але якби Клімов та Калаш не концентрувались на зраді щодо потоку, вони пройшлись і по інших моментах, наприклад, стан медицини в армії РФ.
вот меня пересматривал в последнее время видео по тактической медицине, меня больше всего цепанул видео, где он рассказывал про медицину ИГИЛ. Ну, вроде бы, там, черное, там, что называется, там, только-только вот не грязное, да, вот, но ничего не понимают и прочее.
Урюки. Урюки, блин.
Но нацизм в Україні, напомню.
Эти урюки оказались умнее, да.
И он рассказывал, он не просто рассказывал, как у них это организовано. Вот самый убойный пример, когда на конференцию по тактической медицине, единственный раз, когда его пригласили в военно-медицинскую академию нашу, он вытащил то, что было затрофеено у игиловцев, на него квадратными глазами смотрели. То есть вершина нашей военной медицины, она, ну просто, что называется, она отстала от реалии, но лет на 20, как минимум.
То есть начальника главного медицинского управления в шею.
Гнать в шею!
Були і потужні кадрові рішення від футуролога.
По связи и беспилотникам не устану это повторять. Ставьте, пожалуйста, ставьте Мурза, кстати говоря, не шучу. Потому что Мурзик...
Мурзик муркнув.
Где же Мурз-то у меня? Нет, не вижу Мурза сейчас.
Моторола зато видит.
Вот он.
Ну і не обійшлось без обговорювання ядерної бімби, і в цьому питанні думка Клімова не змінилась за майже 4 роки.
Это тоже модно, сейчас модная тема применения тактического ядерного оружия на Украине. Но с моей точки зрения, применение тактического ядерного оружия будет концом Российской Федерации, и никакими тактическим ядерным оружием мы не сможем заткнуть недостатки кадровые, недостатки организационные.
Да, да. С точки зрения военных действий смысла это не имеет, потому что эффективность тактических зарядов для поражения военных целей, она весьма низкая. Вот на самом деле получается. Более того, эффективность целого ряда неядерных, то есть вполне конвенциональных образцов оружия, она оказывается выше, чем тактическое ядерное оружие, без всяких вот последствий. Ядерное оружие эффективно как средство стратегического сдерживания.
Здається, після підриву північних потоків росіяни отримали психологічну травму та якусь нездорову фіксацію на трубах. Навіть влаштували велике жертвоприношення в Суджанській трубі, ефективність якого була приблизно на рівні гостомельського десанту, але цього вистачило, щоби поставити пам'ятник та зняти фільм. Ту затію з трубою навіть назвали буквально «Операція Поток», і для росіян вона була досить природньою, тому що Велику частину шляху треба було бути на колінах, що є частиною їх національного коду з часів монголів. Та й є відомим фактом, що відступ наших військ з Курщини був викликаний іншими наступальними діями Москви. Але ж ніяк не атакою трубочистів. Успіх Авдосу повторити у них не вийшло. Можливо, Україна вже поставила рекорд з кількості успішних спецоперацій в тилу ворога під час повномасштабної війни. І з кожним роком ці операції обговорюють ще більше. На їх прикладах навчаються, але для нас головне, щоб оператори повернулись додому живими та здоровими. Такі операції можливі тільки тоді, коли тримається фронт. І як би важко це не було, і саме цим ми з вами і займаємось. Робити це можна, долучившись до друкармії за посиланням в описі, або вкластись в фабрику смерті першого бату 92-ї бригади. Тільки гляньте на цього руснявого монстра, таки не проб'єш штатним БК зі складу на базі селітри. Але ми з вами виробляємо такі надважкі торпеди, що така броня репне, як очко Мільчакова на стрілки Салаудінова. Верстати, інструмент, розхідники, ремонт машин – все це ми отримуємо завдяки вам. І результат ви бачите регулярно. Наші дрончики просто знищують кожну ознаку ворога перед собою. Реквізити збору в описі. Працюємо на перемогу разом та пам'ятаємо стару школу.